У зв'язку з надзвичайною подій, що розгорнулися в Україні, 11 березня 2014 року виконуючий обов'язки президента України Турчинов звернувся до Верховної Ради, і вже в той самий день було прийнято рішення відродити Національну гвардію України.
Змінилось внутрішньо у кожного військовослужбовця, тому що що це таке, як правильно сьогодні замітив один із виступаючих, національне, слово національне є в одної тільки структури, це в Національній гвардії України. І вже само слово національне і саме відношення до цього вже дає підвищений ефект тих військовослужбовців, що вони служать в Національній гвардії України. Воно вже підвищено, воно вже ставить на ранг вище, над іншими. Це підготовка особового складу, це, скажімо, у людей підвищує вимогливість до себе. Ми в повному складі знаходились в внутрішніх військах і перейшли в повному складі до Національної гвардії. І ті завдання, які були покладені на наш підрозділ, вони виконувались в повному обсязі, тобто і конвоювання підсудних засуджених в апеляцію в суди міста Чернігова та Чернігівської області, екстрадиція з Республікою Білорусь, планове автодорожнє конвоювання, тобто всі види конвоювання засуджених. Тобто рота виконує завдання по охороні громадського порядку в Чернігові та Чернігівській області під час масових заходів, оперативно-профілактичних відпрацювань, охорона громадського порядку під час охорони перших осіб держави. Неодноразово виїжджали та виконували завдання в зоні антитерористичної операції, несення служби по охороні громадського порядку на блокпостах, боротьба з диверсійно-розвідувальними групами противника, супроводження особливо важливих грузів, об'єктів, колон. Всі ці завдання були покладені на наш підрозділ, вони їх виконували неодноразово в зоні проведення антитерористичної операції. Зараз особовий склад знаходиться там же і виконує ті ж самі завдання.
Это выдали нам завод КрАЗ. С нашей части выдали нам новую технику для перевезения особового складу в зону АТО. Техника тем хороша, что она сделана именно для людей. Здесь в середине есть и кондиционер, и автономное отопление, и такое отопление. И есть даже телевизор. Если сильно скучно, то можно посмотреть какое-то кино, если, конечно, есть желание и есть время. Ну, получше.
Захищали 32-й блокпост, стояли, несли службу в секретах. Якби стояли посереді трьох огнів. З одної сторони були якби русські, з другої сторони були ДНР, ну, їхні війська і ЛНР.
І ви посередині, так?
І ми посередині були. І кожен день були якісь обстріли, так би. Ну, ми держалися. Треба було свою територію держати. Були люди, що реально нам допомагали там, водою, там, тому що вони ще, ну, були свої, як би сказати, вірні своїй країні. Ну, а були люди, які вже перейшли на ту сторону їхню.
Зрозуміло.
Ну, все одно там залишалися люди, значить, є надія, що там вони за нас. І то, що влізли там другі, ну, Це якось неправильно. Це наша країна, а вони влазять. Я надіюсь, що все наладиться. Ми вернемо свою, ну, територію своєї країни, вернемо назад, вернемо і Донецьку область целу, і Луганську. Надіюсь, і Крим вернемо.